31-річна Ірина – вимушена переселенка з Києва. Жінка разом з дітьми живе у дитячому садочку в селі Ратівці. Розповідає, як провели перші дні війни.
Вночі пролунали сирени, як завжди. Ми з дітьми спустилися в своє бомбоубежище, просиділи там до 6 ранку. Пролунала відміна, відбій тривоги. Ми піднялись і через 40 хвилин знову пролунали сирени. Почули вибухи, почали трястись вікна, діти злякалися. Ця постійна напруга, коли ти піднімаєшся в квартиру і чекаєш, коли воно прилетить, чи прилетить, чи не прилетить, дуже емоційно важко стало. І діти почали боятись, тому ми вирішили все покинути і поїхати.
Ірина каже, сумують за домівкою, тому планують повернутися до Києва.
Ми до останнього не хотіли покидати свою домівку, але вже над нашим районом почали літати ракети. Стало дуже страшно. Не скільки за себе, скільки за дітей. Тому зібрали речі, просто все, що от як було, так і поїхали на вокзал. Сіли в потяг евакуаційний.
40-річна Ганна в Ратівці приїхала з села Бузова Київської області. Каже, з сім'єю жила в п'ятиповерховому будинку. Коли почалися обстріли, ховалися у підвалі.
У нас були рюкзаки там з документами, таке, з водою. Схватили, побіжали до підвалу. Там десь кілька годин провели, нам почали люди кричати: виходьте, бо у вас горить будинок. Коли трошки менше стало стріляти, ми побіжали до школи. У нас там було в нашому селі, як бомбосховище, підвал школи. Школу також дуже, стріляли, але підвал видержував, і ми там 200 чоловік переховувались. Там ми провели ніч, обстріли продовжувались, і було дуже боязно там знаходитись. Люди почали сідати на ті автівки, які були цілі, і виїжджати з сім'ями, там хто кого брав.
Ганна каже, разом з дитиною сіла у евакуаційний автобус, а чоловік їхав позаду колони мотоциклом.
Він десь через півгодини телефонує, каже, що типа пока, я тут попав в аварію, кров від мене тече. Намагався нас наздогнати, бо ми не знали, куди їхати. Всі таблички були зняті, ми їхали через села, бо там по трасі, центральній, все ж там в обстрілах було. Коли їхали, дорогу показували на блокпостах, їдьте туди, туди, туди. І він боявся нас загубити. Ну, спасибі, приїхала швидка, приїхали, забрали у лікарню. Ми сюди приїхали поїздом, волонтери нам допомагали завжди. От, ми його викликали швидку і направили в Ужгородську міську лікарню. Там він зараз знаходиться.
Ганна розповідає, не мають куди повертатися.
Квартира оця в Бузовій, там дуже-дуже розгромлено. Місцеві Тероборона кажуть, що все вже розігнали, там танки, все очистили, але повертатися не можна, бо там багато мін, все це потрібно буде чистити. Будинок зруйнований дуже-дуже-дуже сильно. У нас перший під'їзд, другий під'їзд, півпід'їзда ввалено, тому що там якраз на бік траси, звідти танки попадали дуже багато разів. Це у нас там квартира і в Маріуполі, у нас мати живе, там також квартира. Тобто повертатися нам, по суті, ніде. І планувати поки майбутнє ми не можемо.
Ольга Шевченко з Херсонщини. Каже, спочатку разом з іншими їх евакуювали в Миколаїв. Жили вони у дитячому садочку. Далі вирішили їхати на захід України.
И нас предложили, кто хочет ехать на Львов. Да, мы записались все, мы приехали, ехали в Львов. Но нам посоветовали люди, что езжайте в Ужгород. Мы решили все-таки ехать в Ужгород, моя семья, нас четверо человек. Я очень вас всех люблю, люблю Украину и жду победы. Я готова стать пред коленями, перед всем миром, чтобы только мир нас, наши дети, наши воины, наши мирные жители остались живы.
Галина Балагура з родиною приїхала з Києва.
Спочатку ми ховалися по підвалах від їхнього бомбардування. Потім 5 числа ми вирішили тікати з Києва, тому що там вже було неможливо було там знаходитись. Ми доїхали поїздом до Львова, і який був поїзд, такий сіли, приїхали сюди. Потім ми плануємо повертатися до Києва. Як тільки це все закінчиться, ми хочемо повернутися в своє рідне місто. Надалі ми нікуди не плануємо, ми вже плануємо вертатись до міста Києва.
Директорка дитячого садочка «Промінь», де живуть вимушені переселенці, Аліца Мормор каже, приймають людей понад місяць.
Menekülteknek magyaros ételeket is készít.
Для них в закладі готують, а вихователі займаються з дітьми.
Megérkeztek az első menekültek.
Сюди прибули перші біженці, спочатку 25 осіб.
25 menekült érkezett először óvodánkban.
Ми теж повинні були підготуватись до прийому людей не тільки фізично, але й духовно, морально, адже знали, який важкий шлях вони подолали, які труднощі пережили.
Mi is nagyon nem csak fizikailag, de szellemileg is, pszichikailag is fel kellett készülni nekünk az emberek fogadására.
Діти були морально виснажені.
Hát lehet mondani, hogy szabadidőnk talán nincs is.
Ми надаємо їм усіляку допомогу, харчуємо, готуємо сніданки, обіди та вечері.
A nap 24 órájában mindig kell lenni, hogy fogadjuk őket, hogy kérésüket teljesítsük, hogy mindent megadjunk nekik, hogy otthoni körülmények között élhessenek, hogy ne érezzék azt,
З малечею малюємо, бавимось. Вихователі з дітьми ходять на ігровий майданчик, аби вони відволіклись та забули, чому опинилися тут. У нас були люди з Києва, Харкова, Чернігова, Луганська, Маріуполя та багатьох інших місць України. Руслана Гостюк, Андрея Леврин, Сергій Костів. Новини на Суспільному.